Відкривайте Ляшко прийшов.
Бля. Це не до мене. Всім привіт! З вами Макс. Сьогодні ми пограємо в хорор. Я так розумію, це хорор. Вихід 8. Про нього я не знаю абсолютно нічого. Окрім того, що тут треба ходити по колу, тут щось буде мінятись, і якимось чином звідси треба вибратись. Ну і плюс те, що цю гру начебто збираються екранізувати. І більше, власне, нічого. По моїй суб'єктивній думці, це якийсь закос на всім відому PT, демку Silent Hill, який потім так і не побачив світ, де ти ходиш по кімнаті по кругу, щось міняється, що непонятно, якась скотина на тебе потім пригає, і всі обісрались, і все, кінець гри. Але, можливо, я не правий. Якщо я не правий, пиши в коментарях, якщо я правий, пиши в коментарях, чому ні. Почитаю, що хтось сказав, що я молодець. Так. О! Бачу першу зміну. Здорово. Ха-ха-ха. Чувак, ти бачив? Бачив? Ні, ну ти бачив це говно? Виглядає як картинка з пачки цигарок. Ну, тим не менш, щось міняється, значить ми біжимо далі. І відчуваю, це буде так весело бігать по колу. Що таке? Алло! Ні-ні-ні! Не надо! Ти що робиш? А це сяйво! Це ж сяйво, да? А, все, зупинилось. В сяйві така херня була. Це не дуже схоже на кров, але... Сука, гайд, о! Налякало чуть-чуть. Так, не... Що? Overlook? Не пялься на аномалії чи щось типу таке. <laughs> Мій perfect English. Так, якщо ти знайшов аномалію, розвернись негайно. Якщо ти не знайшов аномалію, не розвертайся. Іди нафіг вихід 8. О, ля, мужик стоїть. Щось він став. Зрозумів, тобто алгоритм дій. Ідеш прямо, поки не зустрінеш аномалію, потім розвертаєшся і йдеш в зворотньому напрямку. А ти ж щойно був там. Мужик, ти аномалія? Ти аномалія чи ні? Тебе ким вважать?
Аномально гівняна зачіска. Добре. Якщо оця ріка це не просто прорвало десь унітаза, або що там, я не знаю, що там могло бути, а дійсно аномалія, то значить ми все робимо правильно, бо я розвернувся і побіг від неї. І було б дивно, блін, не побігти звідти. Ну, але окей. Дякую, що написали гайд. Гайд є. Так. Вроді. Двері зникли. Тут було троє дверей. Чи ні? Та да? Було троє. Три. Отут були двері ще. По-моєму, да. Да? Точно. О, клас. 4. Вихід 4. Ага, тут було... А там міняється номер? Напевно, міняється. А ото... <gasps> Ну, добре, треба бути обачним. От я випадково помітив. 0! <gasps> Збросилось! Там була аномалія, походу, да? Воно скидається кожен раз, коли я щось не помічаю? Тут у нас нічого не міняється. Так, це у нас жовте. Дверей троє. Тут нічого, тут біле, ну, типу, все окей. Телефон, портфель, херова зачіска. А! Іди нахер. Так. Та, ти аномальний! Ти єб***й. О, все правильно. Все правильно. Сука, тип налякав. Гандун. Так. Окей. Поки що рекорд це 4, до речі кажучи. 0. <gasps> Твою мать, збилось! Щось... Тут все ясно. Вентиляції 2 штуки. Бляха-муха, тут теж була аномалія. Дві вентиляції. А що? Плакати всі? Я сподіваюсь, тут не будуть надписи на дверях мінятися, тому що, ну, я не шарю за цю мову взагалі ніяк. Один, так, добре. Тут, <laughs> здавалось би, все просто. Треба 8 разів пробігтись тут і все. Бути уважним. Дивитись. Ой! Ой-ой-ой! Я поняв. <laughs> Буде прикольно, якщо це просто текстура залагала, а я это... Ні, все правильно. Все окей. Так, все окей. Будемо обачні. Так, третій поверх, окей. Чи що це? Чи поверхи це, чи кола. Я не знаю. Так, троє дверей, дві вентиляції. Плакати на місці. Тут вроді би все нормально.
Дядька. Тоже вроді все окей. Не бачу ніяких проблем з цим. Тільки не 0. 4. О, так. Зараз, якщо ми пройдемо все правильно, то це буде новий рекорд. Ну, блін, ну все ж начебто правильно. Ніяких приколів наче немає. А що не так? Що не так тут? Ах ти, падла! Ну що ж таке? Гніда! Навіть так, да? Понятно, сука, хитрожопа. Ну, я тобі дам просраться. Так, побігли. Speedrun. Speedrun. Швидко біжим. Швидко біжим. Так. Двері на місці, плакати на місці. Нічого дивного немає. Не курить. Так, ручки! Ручки на місці. Дядька? Що це було? Ні, напевно, нічого. Так, окей. Хоча за нульове коло. Бляха-муха, там все-таки щось було. Та що тут можна помітить? Що можна помітить? Може, плакати місцями міняються? Так, червоний, блакитний, жовтий, білий, жінка, жінка, очі. Ну, жінка, жінка, очі. Хорошо. Дядька, двері, ручки на місці, все окей. Ну, що може піти не так? Побігли. Добре. Я вже забув порядок плакатів, до речі. Так, не курить. Червоний, синій, жовтий, білий, жінка, жінка, очі. Так, нормально. Два цих, троє дверів. Ага! Так, от, ручка. Другий раз ви мене цим не нагребете. Я якщо розібрався з чимось, я розібрався. Я знаю, куди дивитися. Мене тепер. Так, не курить. Червоний, синій, жовтий, білий, жінка, жінка, очі. Так, все окей. Дядька адекватний вроді. Адекватний? Ну, вроді окей. Ходімо. Лярва! Та що ти будеш? Так, no smoking. Так, тут. Ну, я не знаю, що тут написано. Ну, не знаю я. Ну, от ніяк не можу знати, що там написано. Очі, security камера, так, раз камера, два, три. Так, все на місці. Що не так тут? Добре, так, тримаємо себе в ручках.
Тримаємо. Так, червоний, так, не курить. От воно. Приклеєно скотчем. По периметру. Червоний, так. 2, 3. Біле, тут все правильно. Дядька з телефоном. В сірих туфлях. Ну, нема тут нічого. Якщо тут знову буде 0. Так, добре. Окей. Треба, щоб співпало дуже дофіга факторів. No smoking, скотч, червоне, синє, жовте, біле. Вот это вот все. Конкурс, дядька, телефон, портфель, фігова зачіска. Ну, ручка. Стопе. А, ось ця камера. Окей. Вона між цими двома. Напевно, правильно? Якщо 0, то камера не та. Ні, нормально. Окей. Окей. Ідем. Так, троє дверей. Червоний, синій, жовтий, білий, жінка, жінка, очі. Камера червона. Да? Да, вона не була раніше червоною. Не була. Ха-ха-ха-ха-ха, помітив. Сучий термінатор за мною дивився. В дверях ніяких приколів немає. Камери теж начебто в порядку. Ну, сподіваюсь, тут не розводняк. Де? Добре, так. Ходімо, залишилось півшляху, всього-навсього. Окей. Ну, все виглядає рівно. Фух! Хорошо! Ходімо. Так. Червоний, синій, жовтий. Так, ну смокінг. Дядька йде. Жовте, біле. Дядь. Окей? Все добре? Не хворій. Так, ну плакати начебто таки точно. Камери на мене не дивляться. Ручки на місці всі. Тут щось залапане, звісно. Незрозуміло. Чи то так було, чи ні? Не можу сказати. Так, 0 або 6. Сука, 0!
Серйозно? Ото пляма на стелі, то аномалія. Пляма на стелі, то аномалія, блін. Клас. Клас! Нравиться. Сука. Я поняв. Ідіть нахер. Так. Це називається блекаут, а не аномалія, але окей. Світло вимкнули, вже у них аномалія. Іж ти яке. Хитрожопі. Нічого подобного. Так. Плакати на місці. Це на місці. Ручки на місці. Плям на стелі немає. Ну, по ідеї, повинен бути 2. Добре. Гоним. Так, зараз я все завучу. Давайте, 3. Добре. Окей. Біжим. Ой, ні-ні-ні, іди в жопу. <laughs> 4. <laughs> Тут було дуже швидко зрозуміло, що до чого. Пау! Чудово. Так, п'ятий ми ще не проходили. П'ятий ми ще не проходили, нас постійно на ньому якось намахують. Немає. Ну, повинно бути 7. Ну, повинно бути 7. 7. О, 6. 6. А, ну окей. <laughs> Я щось провтикав цей момент. Оце ж не аномалія, то що тут чистіше. <laughs> Я вже не знаю, як ті аномалії грьобані виглядають. Ні, ну!
Відкривайте Ляшко прийшов.
Це не до мене. От таке аномалії мені подобається. Хай я буду всиратися краще, ніж на рівному місці оце. Угу. Стандартний дядька. Плям нема. Ручки. На місці. Повинно бути. Повинно бути. Да. Хорошо. Сука, ну це ж... Азарт. Воно розігрує азарт. Сучара така. Ти бігаєш по кругу, як ідіот. Ой. А чо ти такий великий? <laughs> Ні. Це чи я зменшився, чи ти виріс, але ні, ти мене не нагребеш. Все, я зрозумів. Так. Ага, там дяхан в стіні. Я... Ха! Знайшли дурака. Ні, не піду. Тільки не нуль. Добре. <laughs> Окей.
А то поміняють колір шкарпеток і скажуть, що... А, о! Оце це говно, що запороло нас минулого разу. Чи поза, чи якогось там разу, коротше, запороло воно нас. Далі шостого ми не проходили. Ми не проходили далі шостого, а зараз ми пройдемо. Я буду уважний такий, що охереть можна. Так, дядька, іде ногами. Окей. Плакати на місці. Штуки на місці. Проходи, телефон, зачіска, все. Красавчик. Іди. Іди куди хочеш. Так, стеля. Стеля чиста. Блять. Порохів немає. У фрейму, сука, проходить всі, всі перевірки. Все чистенько, все офігенно. Проходим далі. І тут сьомий. Ух, хорошо. Ми за крок від перемоги. За крок від перемоги. Це буде. Дядь, все окей? Окей. Ігноруй мене далі. Мені так подобається, як ти мене ігноруєш. Це просто, просто офігенно. А тут всюди були замки над ручками, чи ні? Бо щось мені здається, що ні. Але хер його зна. Блін!
My disappointment is immeasurable, and my day is ruined.
Що правда? Чесно? Да ні. Опа. Опять дивиться на мене доктор. А в чому же був прикол? Ну, ручки всюди от такі от були. Зараз я спробую просто бігти. Просто бігти і видивлятись, що там відбувається. Так. Два. Все окей. Опа! Жінка. Плакат! Іди нахер! Я просто хочу пройти її в одному відосі. Так, п'ятий, окей. Ми майже пройшли. Нє, пацани, ви не по мене. <laughs> Ніхера. Навіть не думайте. Приколів не бачу, камера на місці. Не дай Бог, тут час буде нуль. Типи, якщо ви додивились до цього моменту, тоді, по-перше, чому б не підписатись, якщо вже так пішло, якщо ви додивились. Підпишіть, поставте лайк. А по-друге, напишіть, що тут не так. Я не бачу. Я не бачу. Тут оця штука, двері абсолютно окей. Якщо тут написано «ти лох» цього разу, то я не можу зрозуміти. Чому? Ні, ну не з моєю вдачею просто пробігти 8 раз. Зараз буде 0, я щось не побачив. Сука! Та що ж ти Добре, заспокоїлись. Дякую всім за перегляд цього першого відосу на каналі. Дякую всім, хто перейшов з мого минулого каналу, і дякую всім, хто, можливо, приєднається до цього каналу після першого відосу. Ви круті! Лойс, коментар обов'язково, це дуже допоможе просуванню каналу. Побачимось в наступній серії. До побачення!